Же ж треба розуміти загалом картину того, що відбувається в Україні. В Україні йде війна. І ця війна стосується кожного. І захисників Збройних сил України, і волонтерів, і нас, звичайних громадян. Тому що ми повинні розуміти, що ця війна повинна обов'язково закінчитися нашою перемогою, і ми сподіваємося, що вона буде якнайшвидше. Мені здається, враховуючи те, що наш заклад, він технічного спрямування, більшість здобувачів освіти у нас хлопці, майбутні захисники. І мені здається, дуже добре, що, по-перше, за ініціативою студентського самоврядування коледжу пішов такий, знаєте, пішла така пропозиція активно долучитися до допомоги нашим Збройним силам України. Причому я вам хочу сказати, що така допомога – це не обов'язково збирання продуктів довготривалого зберігання там, чи речей першої необхідності. У нас ми використовуємо різні можливості допомоги нашим захисникам. Якщо ми говоримо саме про збирання допомоги у вигляді продуктів і речей першої необхідності, то зрозуміло, що у нас є і зв'язки з військовими. Мало того, я хочу сказати, що в нас є студенти денного відділення, які зараз в територіальній обороні і в Збройних силах України. І ми постійно підтримуємо з ними контакти. Ми розуміємо, що в принципі Збройні сили України зараз не потребують такої допомоги в плані продуктів харчування чи першої необхідності. Но наші студенти, батьки студентів, наші працівники від щирого серця все, що могли і хотіли, ми зібрали, і достатньо багато ми зібрали, я навіть не знаю, чи у нас все це нам вдасться все це передати за один раз, можливо, ми двічі чи тричі передамо на фронт нашу допомогу таким чином.
Чи можете ви розповісти детальніше, що входить до цієї допомоги?
Ну, я ж кажу, ми проконсультувалися, що, як правило, ну, речі першої необхідності, це мається на увазі, знаєте, такі речі, як, ну, по-перше, йде зима, треба враховувати те, що йде вже холодна пора року, можливо, є певні такі теплі речі, такі, ну, як нижня білизна, там, теплі носки, певні там такі, чоловіку завжди треба битові речі, такі як піна для бриття, там, як такі речі, мені здається, підуть.
Продукти тривалого зберігання. Це можуть бути і певні крупи, це можуть бути чай, кава, це можуть бути якісь солодощі, це можуть бути якісь солодкі напої чи газована вода. Все це збирали батьки і студенти, хто як міг. Ми потім все це акуратно пофасували, щоб все було, знаєте, сфасовано, щоб ми могли потім все це розмістити в машині.
Чи збирали до цього от подібні вантажі і скільки от знадобилось часу, аби зібрати все те, що зараз от у вас?
Те, що ми зібрали цей раз, це фактично тиждень. Тиждень. В минулому році, минулому навчальному році, це вже мається під час війни, ми використовували інші речі, ми збирали, ми передавали в тому числі і тимчасовим переселенцям, які переїхали із районів бойових дій на Черкащину. Ми допомагали, в тому числі і Збройним силам України, допомагали не обов'язково продуктами харчування, хоча й такі речі були. Наші працівники, наші викладачі залучалися до, наприклад, виготовлення маскувальних сіток. Ми, використовуючи нашу технічну базу, виготовляли певні замовлення для територіальної оборони. Це мається на столярний цех, механічний цех, зварювальний цех. Ми своїми силами виготовляли певні речі для того, щоб захистити Черкащину в першу чергу від можливих, як кажуть, небезпек. Різні заходи, повірте мені, різні заходи. І мені дуже приємно, що і представники Збройних сил України, розуміючи, що дуже важливо мати підтримку навіть на рівні отакого, знаєте, коли підлітки, майбутні чоловіки, вони повинні все це усвідомлювати, вони розумні хлопці, вони повинні розуміти, завжди відкликалися, приходили до нас на зустрічі з нашими дітьми. Приходили, розповідали про свої, ну, скажімо так, своє буття, да, під час бойових дій. Я повторюю ще раз, наші студенти денного відділення, деякі воювали. Воювали в минулому році, зараз вони вже не випускники, ми їх дистанційно, вони змогли дистанційно захистити дипломні проекти, перебуваючи на фронті, і отримати дипломи фахового молодшого бакалавра, перебуваючи в Збройних силах України. Ну, зараз вони вже не наші студенти, вони, можливо, і далі кудись поступили, але такі випадки у нас були.
А чи можете ви сказати, хто буде забирати цю допомогу? Це представник Збройних сил України, так?
Абсолютно вірно. Справа в тому, що ви знаєте, зараз Збройні сили України, ну, йде така гаряча фаза війни, що дуже багато потребує Збройних сил України в автотранспорті. До нас звернувся представник Збройних сил України, який приїхав на певний час на Черкащину із фронту, і з проханням допомогти йому, ну, скажімо так, відремонтувати Автомобіль на нашій технічній базі. Ми його капітально відремонтували і, як розумієте, передаючи назад руки його автомобіль, ми хочемо разом з цим і передати через цього представника на фронт наші подарунки, які зібрали наші студенти.
А, тобто автомобіль і оце, це подарунки, про які ви кажете.
Да, так.
І вони разом.
Автомобіль ми відремонтували, він його забере разом з нашими подарунками.
Зрозуміло.
Так.
Так, наче все розповіли ще про взагалі діяльність коледжу під час.
Ну, зрозуміло, що заклад освіти в умовах війни не буде працювати так, як він працює в мирний час. Дуже, надзвичайно, дуже заважає нашому нормальному традиційному освітньому процесу безкінцеві повітряні тривоги. Зрозуміло, що ми як обов'язково тоді перериваємо навчальний процес. У нас навчальний процес відбувається в змішаній формі, тобто, враховуючи місткість укриття, наші студенти, дехто навчається дистанційно, а дехто приходить на очне заняття, які безпосередньо зараз проходять в коледжі. Але якщо є тривога, зрозуміло, що ми по відпрацьованому алгоритму переводимо їх в укриття, де вони перебувають на час повітряної тривоги. А потім, коли тривога закінчується, повертаються до навчання. Це момент, але цей момент, чесно говоря, заважає. Заважає нормальному. Тим паче, я вам зараз підкреслю, у нас вуз технічного напрямку, це означає, що у нас дуже багато занять налаштовані на відпрацювання практичних навиків, а для цього треба, щоб дитина, студент безпосередньо перебувала в майстерні, в навчальній лабораторії, на полігоні, тобто працювала з обладнанням. Тобто ми готуємо майбутніх фахівців і фахівців, які, повірте мені, я так розумію, дуже будуть затребувані для відбудови нашої України з того горя, яке нанесла нам ця війна. І в нашій професії, якими вони будуть володіти після випуску, я думаю, що роботи в них буде. Робота в них буде. А отже, наше завдання це на сьогоднішній день, щоб вони отримали якісні професійні знання, якісні професійні навики. Тому отака змішана форма. На жаль, ми очно, ми дуже хочемо, але всі студенти одночасно очно навчатися у нас зараз не зможуть. Ми використовуємо двохзмінний режим роботи, ми використовуємо чередування очних занять і дистанційних занять. Саме для того, і ми працюємо практично 6 днів на тиждень. Ну, це причина, я думаю, вам зрозуміла, це для того, щоб зменшити тягар на комунальні, на опалення, на Витрати на електроенергію в зимовий час. Ну, таким чином трошки їм збільшаться канікули зимові, але зараз вони працюють фактично 6 днів на тиждень, навчаються.
На даний час, незважаючи на складну ситуацію в країні, на війну, кожен має свій обов'язок виконати. Я так само, незважаючи на те, що викладачі мають бронь, треба працювати і допомагати Збройним силам, нашим Збройним силам України. До нас звернулися бійці 42-ї стрілкового батальйону з проханням підготувати автомобіль для їхнього використання. Цей автомобіль ВАЗ-2109 буде використовуватися на війні. Яким чином? До нього приєднаний фаркоп, буде приєднаний легковий причіп, і туди буде завантажуватися генератор, зварювальний апарат та запасні колеса для вантажних автомобілів. І він буде виїжджати на передок для того, щоб ремонтувати ці автомобілі. Потім, щоб вантажні автомобілі могли дістатися до ремонтної зони вже в тилу на Україну. Оце така мета цього проєкту. Було зроблено по цій машині повністю перебрана ходова частина автомобіля, приєднаний багажник, багажника не було, фаркоп встановлений, і зробили велику роботу наші випускники електрики, які зробили відключення всіх приборів одним нажаттям на клавішу, щоб і стопи перестали працювати, щоб машина була невидима. Оце таке було зроблено по цьому автомобілю.
А чи можете ви показати от детальніше, крупніше, можливо, що саме зроблено, от, наприклад, в машині, чи якщо її можна взагалі відкривати, показувати?
В машині, да, машину можна відкривати, я можу, давайте я зараз. Під час ремонту цього автомобіля була перероблена система пуску цього автомобіля, щоб він запускався з нажаттям клавіші в салоні. Потім повністю зробився капітальний ремонт приводу дворників, тобто замінилася трапеція дворників. Також встановлена нова додаткова <clears throat> маса для того, щоб уникнути якихось там заминок під час старту двигуна, щоб все було миттєво. І встановлені нові реле і додаткові виносні запобіжники, щоб вся оця проводка автомобіля, електропостачання надійно працювала, тобто за рахунок додаткових запобіжників. Оце таке. І перероблено деякі провода замінені на нові. Це що стосовно двигуна. А що стосовно всього автомобіля, то замінені і підшипники ступиці переднього автомобіля, а також замінено і шарові опори, і замінена взагалі велика частина по ходовій автомобіля, вона просто замінена на нову. Встановлений фаркоп для того, щоб могли тягати Причіп легковий, а вже причіп буде навантажений необхідним обладнанням для ремонту вантажних автомобілів. Сідають 4 хлопця, 4 слюсаря, виїжджають на передок за 20 кілометрів, де вони дислокуються, і потім виконують ремонт, наприклад, автомобіля КАМАЗ. У причепі у легковому знаходиться сварочний генератор, знаходяться запасні колеса, знаходяться необхідні інструменти для ремонту вантажного автомобіля. І таким чином цей автомобіль, маленький, легковий, буде відновлювати вантажні автомобілі, які застрягли з якихось причин на передовій. Також в цьому автомобілі були замінені підшипники в генераторі, тобто відновлений генератор. Відновлені також натяжний ролик, тобто тут знаходиться натяжний ролик і ремень ГРМ, він повністю новий, поставлений. Ось. Рульові наконечники зроблені теж нові, і патрубки системи охолодження. Вони всі м'які, еластичні і вони, скажімо так, годні для того, щоб великий час експлуатувати і не було ніяких пошкоджень. В підкапотному просторі замінена проводка. Проводка автомобіля, система пуска замінена на нову проводку і система запалювання. Додаткова система пуска має виносні запобіжники для того, щоб уникнути якихось коротких замикань. Тобто запобіжник, якщо згорів, ви знаєте, що там ця цепь електрична, вона повинна відремонтуватися. Щоб не було ніяких пожарів на фронті, це нам не потрібно, щоб автомобіль був надійний. Встановлено додатковий блок запобіжників для того, щоб, якщо є коротке замикання в легковому прицепі, щоб воно не впливало на роботу штатного блоку запобіжників в автомобілі. Тобто це ноу-хау таке запропонували наші студенти для того, щоб більш надійніше працював автомобіль.
Учнівське самоврядування нашого коледжу, незважаючи на складну ситуацію в країні, вирішило допомогти чим можемо нашим бійцям, тому зібрали гуманітарної допомоги з ініціативи студентів нашого коледжу. Це був збір студентів першого та другого курсу. Також найближчим часом планується збір третіх, четвертих курсів.
Слава Україні!